Всім привіт! Хочу зняти саджанці, які мені приїхали. Це є у нас цитронний магарича. 5 штучок. Значить, вони є привиті на підщепу Кобер 5ББ. Дуже гарна підщепа, я задоволений якістю. Бачимо, що саджанці запарафініровані, була гарна упаковочка. До речі, безкоштовна доставка на промі. На промі я замовляв з підпискою для своїх там. Підписка за 30 гривень і доставка саджанців безкоштовно. Продавець Грозді. Шукайте продавця на промі Грозді. Саджанці високої якості. Рекомендую.